Львівський сирник на маковій основі. Я готував відразу подвійну порцію, а в описі лишаю рецепт на одну порцію. Коментуючи теж даю грамовки на одну порцію. Погнали готувати! Спершу візьміть сімдесят грам родзинок, краще світлих, і залийте укропом на п'ять-сім хвилин. Беремо п'ятсот п'ятдесят грам жирного сиру п'яти-дев'яти відсотків жирності. До нього додаємо три яйця. Не забудьте підтримати відео вподобайкою та підпискою на канал. Тут завжди смачно. Сир і яйця перебийте блендером в однорідну масу, щоб вийшов ніжний мус. В сирну масу додаємо тридцять грам сухої манки, дев'яносто грам цукру та раджу обов'язково додати десять грам ванільного цукру, він зробить смак ще цікавіше. шістдесят грам розтопленого масла та натираємо цедру одного лимону чи апельсину. Все гарно вимішайте. Для макового шару я взяв уже готову макову начинку. Беремо чотири ложки макової начинки і до них додаємо чотири ложки сирної маси. Все гарно вимішайте. До сирної маси, що лишилась, вкиньте родзинки, з яких уже попередньо злили воду, і вимішайте. Також попрошу написати будь-який коментар в підтримку україномовного контенту. Це допоможе, щоб YouTube рекомендував цей рецепт і іншим. Буду дуже вдячний. Стінки і дно форми потрібно обов'язково змастити маслом, щоб сирник акуратно виймався і не пошкодився. Спершу перелийте сирну масу і розрівняйте. А уже зверху викладіть маковий шар та також акуратно розрівняйте. Відправляємо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на шістдесят хвилин. При випічці сирник може сильно піднятись, але коли ви дістанете з духовки, він назад осяде. Це нормально. Діставши, дайте повністю охолонути і лише тоді діставайте з форми. Раніше не можна. Я викладаю його на дощечку. І тепер готуємо шоколадну глазур. Беремо молочний шоколад, я брав шоколад Мілка. До нього влийте небагато олії, ставимо на вогонь та, помішуючи, гріємо, поки не розтопиться. Поливаємо сирник так, щоб шоколад покрив верх та усі стінки. Низ лишається без шоколаду. Відправте в холодильник до повного застигання і готово. Всім смачного!